Адміністрації Іванов Олександр Васильович. Він вам все скаже. Все, ну то я ж кажу, дуже заслужено. А я вважаю, що юриста зараз тут не треба такого, які відповіді є і мені, і всім, хто звертався в держадміністрацію.
Ми потім між собою.
Хай і він іде у відпустку, хай так, як він пресував людей в Іванівці, приїжджав із ними ж оцими, і за ставки, і за все, хай тепер відповідає. А ні, то хай замінюють. Ви погоджуєтеся з якою думкою? Будемо діяти по закону. Проконсультуємося з юристом, має право лисий, хай ще буде. По закону. Ну, я вам предложила, я теж не законник. Може, якісь зараз. Так, які ще, я думаю, ще до вас буду звертатися.
Що вона мила?
Давайте так, які питання? Почекайте. Я думаю, що вам, Миколайович, мабуть, дамо саме останнє слово. Зараз уже сесія закінчилась, вибачайте, і слово надається громаді. Вона ждать довго, поки ви будете оправдуватися, не буде.
Я не оправдываться я не буду. Просто против меня сказали, я хочу два
Для цього
Ні,
слова сказать.
не треба оправдуватися.
ви вже сказали.
Два слова ми від вас
Я не
Ви вже сказали.
чуємо.
Що тобі казати, як встану, то
оправдываюсь. Я не
Я знаю.
Голова
розкажу зараз.
оправдываюсь.
Так, громада дозволяє говорити.
фракції партії регіонів вже сказав все.